Якщо ти такий самий задрот, як і я, і любиш, щоб все було класно по полочкам, лежало на своєму місці, то для твоєї іграшки підійдуть ось такі класні коробочки. Є різні, різні розміри різних е, отаких штук. Е, може бути під замовлення з всякими логотипами. Є під дванадцять на вісімдесят, під дванадцять на двадцять п'ять, е, п'ять сорок п'ять, п'ять п'ятдесят шість, сім шістдесят два. Е, є під дев'ятку дуже багато варіантів, двадцять два L R навіть ось такі малесенькі. Е, різні там е, снайперські розміри. Отакі для спортсменів вони йдуть. Так, зараз вже немає, це на сто штук, а ще буває на вісімдесят одну, там по магазинам вже поділені. Коротше, різні кольори, яскраві, хочеш яскраві, буде яскраві, хочеш ось такі от е, попростіше, сірий, наприклад, або зелений, або чорний, можна зробити з отаким логотипом, наприклад. Тому, е, якщо любиш, коли в тебе все упорядочено, все, коротше, задрот, то пиши нам, е, замовляй. Е, є такі коробочки, щоб у тебе все було чітко організовано, акуратно і на своєму місці. Дякую за увагу. Пишіть.